1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі. Частини величини. Сьогодні ми продовжуємо вивчати множення одноцифрового числа і двоцифрового. Вчора ми множили двоцифрове на одноцифрове, а сьогодні навпаки одноцифрове число будемо множити на двоцифрове, а також розв'язуватимемо сюжетні задачі. Завдання 1 – це вирази. Обчисли, міркуючи вголос. 27 помножити на 6. Щоб 27 помножити на 6, нам треба 27 подати у вигляді розрядних доданків. 20 плюс 7. Обидва ці доданки треба помножити на 6. 20 множимо на 6 буде 120, 7 помножити на 6 буде 42. Додаємо, виходить 162. Наступний вираз 32 помножити на 7. 32 подаємо у вигляді розрядних доданків. 30 плюс 2. Кожен з цих доданків множимо на 7. 30 множимо на 7 буде 210. 2 множимо на 7 буде 14. 210 плюс 14 – 224. Наступний. 43 помножити на 4. 43 подаємо у вигляді розрядних доданків. 40 плюс 3. 40 множимо на 4 – 160. 3 множимо на 4 – 12. 160 плюс 12 – 172. 52 помножити на 5. 52 подаємо у вигляді розрядних доданків. 50 плюс 2. Множимо на 5. 50 множимо на 5 буде 250. 2 множимо на 5 буде 10. 250 плюс 10 – 260. 67 помножити на 2. Розкладаємо 67 на розрядні доданки. 60 плюс 7. Множимо на 2 цю суму. 60 множимо на 2 буде 120. 7 множимо на 2 – 14. 120 плюс 14 – 134. І останній. 84 розкладаємо на розрядні доданки. 80 плюс 4. Цю суму множимо на 3. 80 спочатку множимо на 3 буде 240. 4 множимо на 3 буде 12. 240 плюс 12 – 252.
Давай розглянемо приклад множення одноцифрового числа на двоцифрове. І застосуємо правило множення числа на суму. 4 помножити на 37. 37 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 30 плюс 7. І 4 множимо на суму чисел 30 плюс 7. Тепер ми 4 будемо множити на кожен із доданків. 4 будемо множити і на 30, 4 будемо множити і на 7. 4 помножити на 30 буде 120. 4 помножити на 7 буде 28. Відповідь 148. Чи зрозуміло тобі, як виконано множення? Давай ще раз розглянемо. 6 помножити на 45. 45 подамо у вигляді розрядних доданків. 40 плюс 5. І 6 помножимо на суму чисел 40 і 5. Тепер число 6 ми помножимо на кожен із доданків. 6 помножимо на 40 і 6 помножимо на 5. Результати додамо. 6 помножимо на 40 буде 240. 6 помножимо на 5 буде 30. 240 і 30 – 270. Завдання 2 вирази. Давай з тобою закріпимо те, що ми щойно розібрали. Запишемо 2 помножити на 49. Щоб 2 помножити на 49, нам треба 49 подати у вигляді розрядних доданків. У нас уже є початок запису 40 плюс скільки? Щоб було 49. 9, так, отож записуємо 2 помножити на суму чисел 40 плюс 9. Тепер, виконуючи таке множення, ми будемо 2 множити і на 40, і на 9. І запишемо 2 помножити на 40 плюс 2 помножити на 9. 2 помножити на 40 буде 80, 2 помножити на 9 буде 18, разом 98. 5 помножити на 23. 23 подамо у вигляді розрядних доданків. Подивись, 5 помножити, пуста клітиночка плюс 3. 23 – це 20 плюс 3. Отож запис 5 помножити на суму чисел 20 плюс 3. Тепер ми число 5 будемо множити і на 20, і на 3. 5 помножити на 20 плюс 5 помножити на 3. Продовжуємо запис. 5 помножити на 20 буде 100, 5 помножити на 3 – 15, 100 плюс 15 – 115. Наступний вираз 7 помножити на 14.
14 подамо у вигляді розрядних доданків. 14 – це 10 плюс 4. Отож 7 помножити на 10 плюс 4. Тепер ми 7 множитимемо на 10 і на 4. Запис продовжиться так. 7 помножити на 10 плюс 7 помножити на 4. Тепер обчислюємо 7 помножити на 10 – 70, 7 помножити на 4 – 28, 70 і 28 – 98. І останній вираз 6 помножити на 31. 31 розглядаємо на розрядні доданки. 31 – це 30 плюс 1. Отож 6 множимо на 30 плюс 1. Тепер число 6 будемо множити і на 30, і на 1. Запис буде такий: 6 помножити на 30 плюс 6 помножити на 1. Обчислюємо 6 помножити на 30 – 180, 6 помножити на 1 – 6, разом 186. Завдання 3 – це вирази. Нам треба знайти значення виразів діями. Отож записуємо вирази, позначаємо порядок дій і виконуємо внизу дію. Перша дія у нас множення. Щоб 4 помножити на 47, треба 47 подати у вигляді суми розрядних доданків. 40 плюс 7. І тепер ми 4 множимо на 40, буде 160, 4 множимо на 7 – 28, разом 188. Друга дія додавання. 188 і 215 треба додати. Запишемо це у стовпчик. Почнемо додавати з одиниці. 8 плюс 5 – 13. Це 3 одиниці і 1 десяток. 3 пишемо під одиницями, десяток над десятками. Додаємо десятки. 8 плюс 1 – 9 і ще плюс 1 десяток, що утворився при додаванні одиниць, буде 10 десятків. 10 десятків – це 0 десятків і 1 сотня. Додаємо сотні. 1 плюс 2 – 3 і плюс 1 – 4. Вийшло 403. Це значення нашого виразу. Наступний вираз 438 плюс 8 помножити на 19. Позначаємо порядок дій і виконуємо першу дію – це множення. Щоб помножити 8 на 19, треба 19 подати у вигляді розрядних доданків. 10 плюс 9. 8 множимо на суму чисел 10 і 9. 8 множимо на 10 – 80. 8 множимо на 9 – 72. Разом 152.
Тепер друга дія додавання. 438 плюс 152. Це запишемо у стовпчик. Додаємо, починаючи з одиниці. 8 плюс 2 – 10. 0 пишемо під одиницями, а один десяток над десятками. Додаємо десятки 3 плюс 5 – 8 і плюс 1 – 9. Додаємо сотні 4 плюс 1 – 5. Вийшло 590. Це значення нашого виразу. Продовжуємо роботу, позначаємо порядок дій і виконуємо першу дію множення. Щоб помножити 9 на 16, треба 16 подати у вигляді суми розрядних доданків 10 плюс 6. Отож ми 9 множитимемо на суму чисел 10 і 6. 9 множимо на 10 – 90, 9 множимо на 6 – 54. Разом 144. Тепер 162 треба відняти 144. Запишемо це у стовпчик. Починаємо віднімати з одиниць. Від 2 відняти 4 ми не можемо. Тому беремо десяток у десятків, і вже в нас не 2 одиниці, а 12. Від 12 віднімаємо 4, буде 8. Крапка над шісткою говорить про те, що десятків уже не 6, а 5. 5 віднімаємо 4, буде 1. Тепер віднімаємо сотні. 1 мінус 1 – 0. 0 ми не пишемо. Відповідь 18. Останній вираз. Позначаємо порядок дій і виконуємо першу дію – це множення. 45 треба подати у вигляді суми розрядних доданків. 40 плюс 5. Отож 3 ми помножимо на суму чисел 40 і 5. 3 множимо на 40 – 120. 3 множимо на 5 – 15. Разом 135. Тепер нам треба від 135 відняти 120. Буде 15. Це значення нашого виразу. Задача 4. Нам треба її скласти, дивлячись на малюнок і коротку умову, і розв'язати цю задачу. Давай розглянемо спочатку коротку умову. У нас є слова «купили», «подали в касу», «решта». Тобто у нас задача про купівлю. Три пакети соку по 27 гривень купили. В касу подали 100 гривень. Знак питання біля слова «решта», тобто нам знайти треба, скільки решти отримав покупець. Давай глянемо на малюнок. Покупець мав 100 гривень. Так. Пішов, купив 3 пакети соку по 27 гривень кожний. Не 3 пакети коштують разом 27 гривень, а слово «по» нам підказує, що це кожен пакет 27 гривень. І нам треба знайти решту. Отож, задача така.
Покупець мав 100 гривень і купив у магазині 3 пакети соку по 27 гривень кожний. Скільки решти отримав покупець? Щоб знайти решту, треба від тих грошей, що були, відняти ті, що покупець витратить. А він витратить 27 гривень на кожен пакет соку. А пакетів соку 3. Скільки це грошей? Треба множити. 27 множимо на 3. Як ми це робимо? 27 розкладаємо на розрядні доданки. 27. 20 множимо на 3 буде 60. 7 множимо на 3 буде 21. 60 і 21 додаємо, виходить 81 гривню треба заплатити за 3 пакети соку. А у покупця 100 гривень. Яка буде решта? Треба віднімати. Від 100 віднімемо 81, буде 19 гривень. Отож покупець отримав 19 гривень решти. Завдання 5. Це дії з іменованими числами. Можеш працювати самостійно, бо це знайомий вже матеріал. До 5 метрів 12 сантиметрів треба додати 3 метри 8 сантиметрів. Додаємо дуже просто. До метрів додаємо метри. 5 метрів плюс 3 метри – 8 метрів. До сантиметрів додаємо сантиметри. Буде 20 сантиметрів. Віднімання. При відніманні так само ми від метрів віднімаємо метри, від сантиметрів віднімаємо сантиметри. Але обов'язково спочатку дивимося на менші одиниці вимірювання. Чи можемо ми їх відняти? Від 24 сантиметрів ми зможемо відняти 15 сантиметрів? Зможемо, бо 24 більше, ніж 15. Отож, починаємо спочатку. Від 9 метрів віднімаємо 3 метри. Буде 6 метрів. Тепер від 24 сантиметрів віднімаємо 15 сантиметрів, знаходимо 9 сантиметрів. Тут у нас уже дві дії. Першою будемо виконувати ділення. 35 хвилин поділити на 7 буде 5 хвилин. До 5 хвилин додаємо 12 хвилин, буде 17 хвилин. Далі в нас віднімання. Пам'ятаєш, що коли ми віднімаємо, ми звертаємо увагу на менші одиниці. У нас центнер і кілограми. Дивимося, від 12 кілограмів нам треба відняти 25 кілограмів. А це зробити не можна, тому що 12 кілограмів менше, ніж 25 кілограмів. Що ми робимо? Від 9 центнерів ми забираємо 1 центнер, це 100 кілограмів, і додаємо їх до 12 кілограмів. І в нас виходить 8 центнерів 112 кілограмів. Друге число залишається незмінним.
І тепер віднімаємо від центнерів, віднімаємо центнери. Від 8 віднімаємо 4, буде 4 центнери. Тепер нам треба від 112 кг відняти 25 кг. Якщо тобі це складно зробити, або ти сумніваєшся, що в тебе вийде правильно, можна зробити це збоку у стовпчик. Віднімаємо. Починаємо з одиниць. Від 2 одиниць відняти 5 одиниць ми не можемо, тому беремо один десяток у десятків і позначаємо це крапкою. Тепер у нас 12, а не 2. Віднімаємо 5, буде 7. Крапка над одним десятком говорить про те, що десятків 0. Від 0 відняти 2 ми не можемо. Беремо у сотень сотню. Сотня – це 10 десятків. 10 віднімаємо 2, буде 8. Над сотнею стоїть крапка, значить 0. Віднімати немає що, значить сотень у нас немає. Виходить 87. Отож, 112 кг мінус 25 кг буде 87 кг. Продовжуємо роботу. Наступний вираз 8 центнерів 48 кг плюс 1 центнер 52 кг. При додаванні все просто. Одразу додаємо центнери до центнерів. 8 кілограми до кілограмів 100. Але такий запис ми залишати не можемо, бо 100 кілограмів – це 1 центнер. Через те 100 кілограмів виражаємо в центнерах, і в нас уже не 8 центнерів, а 9 центнерів. Далі 40 секунд треба помножити на 3 і відняти 80 секунд. 40 множимо на 3 – 120 секунд, віднімаємо 80, буде 40 секунд. Завдання 8. Життєва задача. Підприємець закупив 8 м'ячів за ціною 285 гривень, а продав за ціною 325 гривень. Який прибуток він отримав? 285 гривень – це ціна м'ячів, тобто одного м'яча, бо ціна – це скільки коштує одиниця товару. А продав за 325 гривень кожен м'яч. Який він прибуток отримав, бо купив то він 8 м'ячів. Давай порахуємо, який прибуток він мав з одного м'яча. Для цього від 325 віднімемо 285. І знайдемо, що з одного м'яча він мав прибуток 40 гривень. А він купив 8 м'ячів, отож прибуток його був у 8 разів більший. 40 множимо на 8. Виходить 320 гривень прибуток, який отримав підприємець.
Як посмажити 6 котлет за 15 хвилин, якщо сковорідка вміщує лише 4 котлети, і кожну котлету треба смажити по 5 хвилин з одного боку? Ось сковорідка, ось 6 котлет. Кожну котлету треба смажити з обох сторін. На кожну сторону треба витратити 5 хвилин. Отож кожна котлета має смажитися скільки часу? 10 хвилин. У нас 6 котлет. Одразу на сковорідку можемо покласти 4 котлети. І щоб їх посмажити з двох сторін, нам треба 10 хвилин. А в нас є ще аж 2 котлети. Нам не вистачить 15. Що ми робимо? Ми 4 котлети смажимо з однієї сторони 5 хвилин. Потім 2 котлети знімаємо, а ті котлети, які на сковорідці, перевертаємо на іншу сторону і кладемо ті котлети, які ми ще не смажили. І смажимо з іншої сторони. Через 5 хвилин котлети, які ми не знімали з сковорідки, вже посмажені, ми їх знімаємо. Ті котлети, які лежать на сковорідці, вже посмажені з одного боку, перевертаємо, і ті, які ми знімали, кладемо на іншу сторону. І смажимо ще 5 хвилин. Всього витратиться 15. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний, і в тебе все вийде. Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми вчили множення одноцифрового числа на двоцифрове. Щоб виконати таке множення, ми двоцифрове подавали у вигляді суми розрядних доданків. Ми обчислювали значення виразів, складали задачу за коротким записом і малюнком. Це була складена задача. Виконували дії з іменованими числами, розв'язали життєву задачу і цікаву задачу про котлети. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.